Німонька, німонька. Я ти маленька, ти що любила, а? <laughs> Німонька. Ах, добрий ранок. Рішив сьогодні просто зняти відео. Я вдома після рейсу. І просто знімлю відео, що буде коротеньке, може хвилин на 10. Що я сьогодні буду робити? З машиною. Вийдемо, заберемо машину. Машину я відігнав на заміну масла. Смислу міняти масло самому я не бачу, тому що возитися з цими каністрами, з цим всім, з цим маслом, зливати, заливати. Як воно коштує в ділера приблизно там $400, воно буде приблизно коштувати так само, якщо ти будеш навіть сам міняти. Так що погнали, заберемо машину. Я вам покажу, де знаходиться пошта. Зупинився пошту провірити. А будинок знаходиться там, коротше, за кутом, а поштові ящики в Канаді отак у нас знаходяться, зовсім, виходить, на другій вулиці. От. Тут нічого нема. Всякі брошурки понакидали, всяку рекламу. Закриваємо і погнали. Погнали на Volvo. Машину я віддав до ділера на Volvo. Я вже казав, що поміняли масло. Ну, поїхали, заберемо її. Віддав її вчора. Вони мені вчора позвонили. І віддав її вчора зранку. Вони мені вчора позвонили в обід же машина готова, забирай. Але я їм сказав, знаєте що, тримайте її до ранку, я вже не приїду забирати, бо я приїхав з рейсу змучений, не виспався. І ще й цілу ніч вигружали мене. Вигружався я в нас, ну я не знаю, вони, на Лоблаві, там на такому місці, вони обично весь час вигружають вночі. І у мене всі рейси йдуть майже практично додому. І постійно вигружаюся на тому. Рідко буває, що я їду там в друге місце. Ну це коли вже так аж дуже роботи нема, то вони дають там все, що попало. От. І обично я вигружаюся вночі. І після цієї ночі ти обично що робиш? <laughs> Вони починають вигружати, і ти дивишся, там горить <laughs> ззаді лампочка. Якщо почали вигружати, то загорається червона. І ти починаєш цілу ніч, вони так довго вигружають, ти починаєш цілу ніч, встав, подивився, а, ще червона, ще не вигрузили. А, ще червона через годину, ще не вигрузили. І так відбувається <laughs> ціла ніч ти не спиш. От, бо вони обично мають, коли вигрузили, загорається зелена, і вони, зелена лампочка, і вони мають тобі позвонити. Но часом буває і так, що вони просто забувають. І ти ще стоїш там 3 години додатково, що вони тобі не позвонили. Ну, якщо ти заснув. Ну, якщо заснув, то нема різниці, то можна поспати.
Але буває дуже часто, що вони забувають. Або часом вони вигрузили. Ти побачив, що зелена лампочка. Ти пішов їм сказав, що ти вигрузив, що в тебе вже зелена лампочка, що ти вигружений, ти пішов в офіс. Вони тобі дали документи, ти вже виїхав за ворота, вже майже вдома, а вони тобі кажуть: "Слухай, йди вже забирай прицеп, ти вже вигружений", хоча ти вже забрав все забрав і вже поїхав звідти. Ну, отак, так буває. Так що все, практично все ти мусиш контролювати сам. Ну, погнали, заберемо машину. А потім я, напевно, знаєте що, я, напевно, в нас тут таке місце є, де всередині building, всередині хат, коротше, всередині такого великого складу, так як всередині, не на вулиці, продають машини. І там і машини, там і мотоцикли продають, там і будиночки всякі продають на колесах. Поїдемо, просто подивимось туди. Я люблю туди заїжджати, подивитися. От що там новенького. Ну от, ми приїхали на сервіс. І зараз заберемо машину. Сервіс цей знаходиться, бо є один в Реджайні в самій, а цей сервіс знаходиться так як за Реджайною, на тому місці, де я вигружаюся обично, бо я вигружаюся там за забором, це Лоблав, а він знаходиться прямо збоку. І тому мені не було смислу їхати аж. Коротше, зробив я тут сервіс. Вон моя машина стоїть, все, вони її підігнали до прицепа. Є тут в них місце, де прицеп кинути. От, поки вони сервіс роблять. І все. Зараз я її провірю. Заведу, провірю рівень масла провірю. Подивлюся, чи фільтра поза цей позакручували. Так, добре, чую. Добре, взагалі мені треба поставити машину не тут, а легкову. Я йду там поставлю, зразу ключі заберу. А тут в них купа побитих машин. Не знаю, що вони їх по запчастях продають. Чи що. Не знаю. Добре, їду, я поставлю машину, заберу ключі від неї і провіримо машину тоді. Давайте. Ну все, підняв я капот, провірити, чи рівень масла нормальний, чи вони все позаливали. От масло рівень, я думаю, ідеальний. Чуть-чуть нижче вищого, ну, самої вищої, чуть-чуть, чуть-чуть там буквально. А так, нормально все. Фільтра треба дивитися, чи вони Так, фільтра вон. Фільтра поставили нові, вольвовські. Я ставлю тільки вольвовські фільтра. От і все, нічого не тече, все перевіряю, чи нічого не тече. От з машини знизу. І все, і можна їхати. Їду я її віджену на цей. Їду я її віджену, вон там поставлю, потім прийду отуда. Прийду, заберу свою машину легкову, пішки прийду, бо тут недалеко, тут буквально там, я не знаю, може кілометр. Заберу свою легкову машину і прийду туди і перегружу лахи. Ну, лахи там які, я просто весь час, коли віддаю машину на сервіс, я забираю з машини всю електроніку. Бо вони, я їм все кажу, дивіться, щоб закрили кабіну, коли ви закінчили, бо вони часом буває, лишають машину, забувають кабіну закривати. Ну, вона тут стоїть всередині, ну але в мене купа електроніки, навігація, комп'ютер і так далі, принтер. Так що я її, коли відганяю машину на сервіс, я це все забираю з машини грузової. Добре, я поїхав, віджену цю машину. Підчіплю зараз, вон прицеп відчіплений. Зараз я підчіплю і цей. Віджену машину і прийду, заберу свою. От. Коротше, поки я добирався, забирав вон свою машину звідти, з Volvo сервіса. Я на ній їхав сюди і думаю, а що ж таке показати <laughs> вам? Я вирішив показати, що сталося з машиною цього року. І це було дуже погано, дуже. Я, коротше, цього року, я не знаю, ледве виживаю, <laughs> ледве вижив. Дивіться, закінчилась в мене гарантія тільки. Ну, не тільки, рік чи півтора назад закінчилась зимою, що в мене сталося. Після гарантії полетіли інжектора. Дивіться, я маю інвойс, скільки коштує інжектор. Інжектора всі, бо я купив всі 6 штук. Але я ще купив проводку, ну тут може не видно так на камеру. Я купив проводку, я купив трубочки такі, що йдуть з цього, з Common Rail, з тої труби йдуть в кожен інжектор, я поставив нові. І це мені коштувало, це я, до речі, це я робив сам. Це без labor а, без роботи. Це мені коштувало 8 тисяч, не знаю, чи буде видно, майже 9 тисяч, 8700, 789. Але це ще, що я їм віддав, вони мені віддали назад 3 тисячі, 2900 з чимось. Вони мені назад віддали 3 тисячі за цей, за старі інжектора, так як вони рахують тут core. Так би вони коштували плюс ще 3 тисячі на ці, майже 9 тисяч.
От, ну я там поміняв інжектора, поміняв і поміняв проводку, зразу нову кинув. Ну, стаканчики йдуть з інжекторами, це ясно. Зразу стаканчики міняєш. І поміняв цей, ну, ці трубочки, що я казав. Інструмент, який я використовував, в основному інструмент треба використовується тільки для зняття стаканчиків. Інжектора витягуються так. От це весь інструмент, щоб зняти стаканчики і посадити їх назад. Оце мій старий стаканчик. От. Оце стаканчики, всередині сидять інжектора. А це паста, яку сюди накладаєш сюди цю пасту, щоб воно цей. Так як клей. Коли сідає в циліндр, ну, воно приклеюється, щоб воно не пропускало. Ну і все, оці інструменти. Комп'ютер. Треба мати комп'ютер. Комп'ютер я вожу з собою. Тут вольвовська програма. Кому інтересно, програму я цю купляв на Volvo. Вебсайт називається Premium Tech Tool. Premium Tech Tool. Отак програма називається. Так само, по-моєму, і вебсайт називається. І що, якщо хтось собі буде купляти, бо я як її купляв, там є опції купити з USB або без USB. Я щось вибрав купити без USB по помилці. І мені прийшов тільки листочок з паролями, щоб я, ну, цю програму якби восстановив, вони мені дали паролі. І все, я дивлюся, ну добре, як я її маю поставити? Потім я догнав, бляха, а я ж USB. USB безкоштовно. Я ж заказав її без USB. Коротше, дзвоню до них. <laughs> Кажу, не дзвоню, ага, пишу, бо там цей, треба, вони мають створити проблему, так як на твоєму аккаунті, які в тебе проблеми, вони створюють номер, бла-бла-бла, і тоді вони тобі висилають. Вислали мені цей USB, і я ще мав за нього, виходить, заплатити. Ну, не на USB заплатити, а заплатити за пересилку, бо USB там, де знаходиться програма, безкоштовно. От. Потім я почав ставити ту програму, в мене виникли проблеми. Ну, я до них позвонив, вони зайшли на комп'ютер мій через TeamViewer, і вони там все зробили, поставили програму. Також для інжекторів бажано мати цей, отакий сканер.
Отакий сканер, щоб сканувати, коли програмуєш, сканувати коди інжекторів, бо їх треба запрограмувати. Бо в старих траках на інжекторах до 2018 року там буквально щось 6 чи 7 номерків, щоб там можна вручну. А на цих нових інжекторах, то там вже, я не пам'ятаю, чи за 12, чи до 20, чи 24 цифри. Коротше, дуже легко зробити помилку, і ти будеш один і той самий інжектор програмувати 10 разів. А цим просканував 5 секунд, і всі інжектора запрограмовані. Так, по інжекторам треба мати то, tools и, інструменти, комп'ютер і бажано сканер мати. І до комп'ютера не треба мати вольвовський цей адаптер, щоб підключати до машини. Я маю DLA плюс 30. Коротше. Оцей адаптер я маю, і він коштує там, по-моєму, 700 чи 800 доларів, бо вольвовський коштує там сумасшедші гроші, поза 2000 щось. Далі, що ще? Інжектора сталося це так, після цього мусив їх купляти. Міняв я їх, до речі, зимою, то я вже рік на них їжджу. Зимою я їх міняв на заправці, вибрав погоду, щоб було, ну, плюс 5. Плюс 5 вийшло, що зимою була погода плюс 5. Я вийшов і поміняв їх буквально 12 я начав, і поміняв їх до 7 години вечора. Вже з фонариком закінчував. Там потім треба регулювати клапана і так далі. Ну, це я роблю регулярно. Це. Далі, далі. Хотів зробити коротке відео на 10 хвилин, але бачу, це вже 6 хвилин. Ну, виходить у мене. Турбіна. Турбіна ціна 9 тисяч з копійками. От бачите, турбокіт. Турбокіт повністю 9 тисяч, плюс вони ще тисячу там з чимось копійками. Вони віддали мені за мою стару турбіну, вона мені вийшла 8 тисяч з чимось. От. Сталося в мене, виїхав я з вихідних, поїхав на загрузку і проїхав 300 кілометрів, почав обганяти машину. Бум! Чую. Ну, я зразу зрозумів, це турбіна так тільки цей може. Бум! Я там навіть не було де стати, так, щоб подивитися, дорога вузенька, обочини нема. Ну, я мусив стати. Я став, включив аварійку, поставив знаки, заліз скоро, зняв патрубок, що йде в турбіну цей з воздушного фільтра, і помацав цю, як сказати, вентилятор, <laughs> ця, що крутиться турбіна. І вона була не то, що вона була підклинена, але вона була, коли її крутив, вона була крива. Видно, цей шток зігнувся. Ну, коротше, мені там не було де турбіну міняти. Я поїхав з такою турбіною, що 20 чи 30 кілометрів був таке село Мелвіл в Саскачевані. Але по дорозі я позвонив ділеру, і ділер якраз мав одну турбіну в наявності.
Що я зробив? Я позвонив дочці. Дочка їде туди, забирає турбіну в Реджайні і везе мені турбіну в Мелвіл, це, по-моєму, я не пам'ятаю, 300 км чи 280 від Реджайні. І то я все міняю. Міняю в цьому, в Мелвілі. Ну все, я то все поміняв. Груз мені від цей, бо я їхав грузитися, груз мені в мене забрали, бо сказали, ми не знаємо, чи ти поміняєш, чи, коротше, скільки то займе. Та я сам не знав, як воно піде, бо там кожен болтик, ви ж знаєте, турбіна стоїть, кожен болтик там прикипів, при цей любий болтик зламати, це раз як плюнути. І все, і тобі треба, я не знаю, треба було б щось з тими болтами робити. Ну, коротше, я акуратно це все зняв, все пішло так, як має бути. Поміняв я турбіну. Це в мене сталося, почав турбіну, напевно, я міняти в годині 5, ну, за 2 години я її поміняв. Потім EGR кулер полетів. Почало в мене дути цей антифріз почало дути. Я вже думав, чи головка, чи що, бо знаю, капси я нові поставив, там все нове стоїть цього року. Я поліз до EGR кулера, зняв той патрубок червоний перед ним, подивився, а він весь там в куланті. Поміняв його, все, прекрасно. Прекрасно, нічого не дує, coolant стоїть так, як має бути. Ой, що там ще? Радіатор, радіатор. Ну, це таке, про то я не буду говорити. Радіатор поміняв там. Просто хотів так показати mirror. Оце во, не mirror, це зеркало. На заправці стояв. Мені truck проїжджав близько, почав повертати. Коротше, розтрощив мені цей зеркало. Ну добре, що не так, що я його бачив, що я його так зліпив докупи ізолентою, і я ще їздив так 2 тижні. Саме цей, ну він мені заплатив, так, коштує 1235 доларів зеркало. От. Коротше, це, я не знаю. Це для тих, ну я вже їжджу, оце як я поміняв, турбо поміняв, поміняв інжектора, радіатор я кинув новий. Ну, я, можна сказати, їжджу зараз без проблем. Нема проблем. Практично останніх півроку я їжджу, ну, нормально. Ну, так що це так, це для тих, хто хоче купити старого трака. От, дивіться, акуратно. <laughs> І truck мій вже пройшов майже 1 400 000. Старенький truck, не знаю, скільки я ще на ньому потягну. Новий я боюся купляти, дуже вони дорогі, з роботою слабо. Так що я не знаю, буду поки на цьому їздити.
Ну, от така історія цього року. Я не буду рахувати колеса там, це все таке, це все йде по ходу, це не рахується. От, ну, дуже багато пішло на оцю всю штуку. Так що давайте. Їдемо далі. Заїдемо ще подивимось, напевно, на машинки, там той магазин, і поїдемо додому. Давайте наразі. Ну от, я прийшов сюди показати, що тут продають. Це знаходиться в такому великому, так як це склад. От, доджі продають, хелкати. Я не знаю, нічого не пише ціна, може і пише. Don't touch. Пише, щоб не трогати їх. А я люблю доджі. Я люблю ці машини. Старі такі машини. Вон мустанг який класний. Супер просто. Ну, от такий склад великий в них з машинами. Це те, що я хотів показати. Старі машини є. А в них тут все на купу. У них тут, вон, бачу, і лодки навіть є, мотоцикли в них тут є. Там для дітей, поки дорослі дивляться, для дітей там є чим зайнятися, є ігрова площадка. А цікаво сюди просто прийти подивитися. От. А таке, як в свободний час нема що робити, то просто полазити. RV продають, будиночки. Вон для дітей площадка гратися, поки дорослі дивляться. Ну, цікаво, цікаво. Можна зайти подивитися, що тут.
Ой, ну знаєте, добре, не хочу я це відео робити супер велике таке, бо хотів зробити на 10 хвилин, а вже, напевно, виходить 15. Давайте тоді, пока, до зустрічі.